Всім привіт! Сьогодні поговоримо про індикатор горизонтальних об'ємів, як ним користуватись, для яких стратегій він підходить, що це взагалі таке, де його ввімкнути, все, що стосується цього індикатора. По-перше, хочу сказати, що яку б ви стратегію не торгували, цей індикатор підходить до будь-якого інструменту, який ви торгуєте, до будь-якої стратегії, яку ви зараз використовуєте. Тобто не обов'язково торгувати smart money, не обов'язково торгувати технічний аналіз. Тобто ви можете торгувати будь-яку стратегію, яку ви зараз на даний час розумієте і знаєте. Чим він допомагає? Він показує конкретній зоні кількість проторгованих грошей. Тобто, якщо вертикальний обсяг нам показує тільки об'єм по одній свічці, так, вертикальні об'єми, які у нас інколи, да, от бувають тут, ми можемо вімкнути, він показує, скільки там грошей або монет проторговано в цій конкретній свічці. Горизонтальні обсяги вони показують в діапазоні, да, от в цьому діапазоні конкретно було там багато проторговано чи мало проторговано, так? Або якщо це якісь дисбаланси, то, наприклад, взагалі там не було грошей. Давайте розберемось з тим, як його вімкнути. По-перше, хочу сказати, що якщо у вас безкоштовний TradingView, вам доступна тільки одна версія цього індикатора. Є меню у нас, п'яте підменю. Вмикаєте бокову панель, тут з'являється от купа-купа різних кнопок і є оснований на обсягах. Фіксований профіль. Ставите зірочку, він у нас з'являється в ваших улюблених там моментах, цих індикаторах. Ви на нього натискаєте і вибираєте діапазон, який вам потрібен. Наприклад, вам потрібен там діапазон минулого дня, ви хочете бачити якісь там, да, зони, в яких буде реагувати ціна. Поставите його на початок дня і на кінець дня, він вам показує, що ось в цій зоні було більше всього проторговано грошей. Червоним позначається максимум об'ємів, синіми, скажімо так, рівнями позначається весь вчорашній обсяг, але, скажімо так, більшість його, 70%, знаходиться в цій конкретно зоні. Ці рівні, ВАГ верхній рівень, ПОК середній рівень максимальний і ВАЛ нижній рівень, вони будуть виступати на сьогоднішній день зонами, якщо ми, звичайно, пішов ринок у нас вище, зонами підтримки. Якщо ринок пішов нижче десь, так, свічки пішли нижче, ну, наприклад, отак от, то це буде, звичайно, супротивом. Але це ще не все. Давайте зайдемо в налаштування. У вас по умовченню там будуть, давайте я скину, такі налаштування, якийсь максимально странний колір, розмір стрічок, обсяги, які я сказав, що треба бажано, якщо хочемо торгувати. Ну, там невелика різниця, але все ж таки хочеться, щоб все було правильно. Розмір строки зараз стоїть 24, але це дуже неточно, це дуже величезні такі стовпчики. Я їх зменшую, ну, бажано від там 150 там, до 300. Вже дивіться самі, як вам зручно.
Можна там 200, тобто від 150 до 300, там вже дивіться самі. Ну і, звичайно, колір треба підлаштувати під себе, тому що, ну, такий колір, понятно, що не дуже приємний. Так, він у мене зберігся. Ні, не зберігся, скинулись на налаштування. Ну, я зараз не буду витрачати час на заміну кольора. Це, звичайно, самі все підлаштуєте. Ще хочу сказати, що я інколи коригую ширина в процентному співвідношенні. Тут стоїть 30%. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що тобто є ось діапазон вчорашнього дня, так, від початку до кінця, і наш обсяг показується тільки в 30%, да, тобто від початку сюди це 30%. Я інколи ставлю 50%, тому що буває таке, і він, ну, да, збільшується, що малий обсяг так само може розвернути ринок, але він настільки маленький, що я його просто, ну, ви зрозуміли, так, я його не бачу. І тому я це збільшую до 50, інколи навіть до сотні. До 100%, ну це вже дуже-дуже там, ну, він займає, тобто пок у нас буде впиратись весь день, але я чітко бачу малі обсяги, які теж можуть розвертати ринок. З кольором все понятно. Що таке ваг, вал, в принципі, я сказав, да, діапазон максимального обсягу за весь день. ПОК – це максимальна кількість, да, було в цьому діапазоні, ну, в цьому рівні було максимальна кількість грошей проторгована. Все інше я не використовую. Все. Видимий, звичайно, на всіх таймфреймах. Скажімо так, саме, знову, не треба його розглядати як конкретний рівень. Розглядайте його як зону завжди. Розглядайте як завжди як зону. Всі ці три рівня там підтримка, да, скажімо так, в даному діапазоні. Тобто розглядайте це завжди як зона. І ще хочу сказати, що не завжди, по-перше, звичайно, що ці зони не завжди можуть підтримати ринок, так, розвернути там ціна від цих зон не завжди може, тому що в трейдингі це будь-який індикатор, будь-яка теорія, це завжди вирогідність. Нічого не працює тут на 100%. Але ми зараз перейдемо до прикладів, я вам покажу, як часто він відпрацьовує, як він часто розвертає ціну. І ще хочу наостанок сказати, що не завжди конкретно тільки ці рівні розвертають ціну. Я би більше звернув вашу увагу на, звичайно, на максимальний об'єм, так, звичайно, він дуже важливий, але ще такі обсяги, як, скажімо так, обсяги, які знаходяться між там, да, поком і валом, тобто такі от обсяги, вони теж дуже часто виступають зонами підтримки. От, наприклад, як от відкрився новий день, ми спускались і дивіться, куди ринок прийшов. Він прийшов конкретно, да, до цих максимальних обсягів. Тобто він нижче вже не пішов. Його зупинили ці там невеличкі обсяги, але ціну зупинили. Тобто, якщо ви бачите, що за рамками 70% так само є якісь піки, да, які виступають великими обсягами. До речі, вони інколи можуть виступати, от конкретно ці обсяги, вони можуть бути майже такі самі, як і екстремальний обсяг за весь день, да, максимальний. Тому звертайте на них уваги і, ну, дивіться, що у вас там в зоні в цій є. Звичайно, цей індикатор я поєдную з ліквідністю, поєдную з ордерблоками. Сам індикатор, як просто, да, я його не торгую сам по собі. Це що стосується, якщо у вас безкоштовно, да, ви кожен день берете цей інструмент, от, ну і дивитесь. Дивитись можна, звичайно, не обов'язково на минулий день. Дивитись можна, в принципі, якийсь діапазон, який вам потрібен. Наприклад, там, за останні там, 3 дні, так. Дивитись, якщо ми зараз будемо падати, де у нас там може бути підтримка якась. Тобто той діапазон, який вам потрібен. Або якщо ми зараз ростемо, де нас може там ціна зупинитись, да? Просто подивитись ось на попередній день, ось дивіться, будь ласка, приклад теж гарний, що за мною видно, так, що 70% було в цій зоні проторговано, так, але нижче, да, за її рамками, є ще ось великий обсяг. І ціна, дивіться, як на нього прекрасно реагує. Тобто, якщо у вас в цій зоні, окрім обсягу, ще є, наприклад, ліквідність, ордерблок, неефективна зона, не знаю, це я говорю зараз про smart money або лід, якщо ви торгуєте технічний аналіз, ще якісь там, може у вас там пінбар якийсь був, ви можете дивитись, може у вас там є якісь лінії підтримки і супротиву, там якихось ваших горизонтальні рівні якісь ви малюєте, ще будь-що. Якийсь індикатор вам того говорить, що у вас тут, в принципі, шортовий може бути рух початись. Так само ці обсяги можна, як я казав, да, додатково використовувати. Тобто я не рекомендую просто на них там будувати свою стратегію, хоча знаю таких трейдерів, які це, ну, точно прям є стратегії, які просто торгують просто по обсягах. От тепер, що стосується, якщо у вас платна версія TradingView, які ще можна фішки використовувати з цим індикатором? Йдемо в індикатори, теханаліз, профілі. І тут, дивіться, є профіль обсягу за період, за сесію, за сесію HD і видима область. Ви можете все це потикати, поклацати. Я зупинюсь тільки на, в принципі, на двох там важливих. Я користуюсь профілем об'єму за сесію. Тобто, якщо я його вмикаю, він мені показує кожен день, Прямо от кожен день, да, кожен день, кожен день. Там, ну, понятно, він все не промальовує, якась в нього обмеження є. Але щоб я це не робив вручну, да, кожен раз, він це автоматично сам промальовує, і я просто можу швидко подивитися, де в мене є обсяги минулих днів. Звичайно, так само його можна налаштувати, тобто додати тут по правилам 68, в стилях 50, і тут 150, там 200 приблизно поставити. Все. От, під колір, звичайно, налаштувати. Все, тепер ви бачите, де у вас є які обсяги за минулі дні. Тепер додаєте там індикатор, да, який малює вам ордерблоки, додаєте сесії, і у вас збирається повна картина, і ви, в принципі, можете подивитись там мої ранкові розбори і зрозуміти, як я аналізую в рамках там Smart Money, так, або Lead, воно майже, ну, дуже схоже. Ще є за період. Це теж класна штука. В принципі, його одного можна використовувати. Чому? Тому що коли заходимо в налаштування, тут за період ми вибираємо, за який конкретно період хочемо побачити. І окрім дня, тут є ще тиждень і місяць. Це дуже теж сильно допомагає. В принципі, знову таки, це такі таймфрейми, вони досить великі, ви вручну це можете зробити, але знову зручно, коли це робиться автоматично. І от, наприклад, я зараз поставив за тиждень. Так, за тиждень я поставив. Ні, за місяць. За тиждень я хотів поставити. І показати вам так само 68, давайте хоча б 200, і тут 50. І дивіться, от, будь ласка, ось у нас профіль, да, наших обсягів за минулий ж тиждень на монеті ПП. Будь ласка, ми відкрились всередині, от ми рухаємось і бачимо, де у нас тепер є якісь важливі для нас зони, які будуть виступати нам, ну, в даному контексті супротивом, тому що ми ростемо, піднімаємось, так, і ви до цих зон тепер можете додати ще якісь свої, знову таки, да, структуру додати, як я сказав, ліквідність, ордерблоки, тощо, що ви там торгуєте. Все. Тобто це дуже корисний індикатор. Я ним тепер користуюсь постійно. Це що стосується тижневих. Можна перемкнутися на місяць і побачити так місячний обсяг. От, в принципі, це зараз взагалі, я би сказав, дуже сильна зона, яку, ну, ринок, мабуть, зараз не проб'є, йому прийдеться наторговуватись тут. Тобто у нас, виходить, тут і тижневий обсяг, і місячний. Да? Ну, місяць, понятно, поточний. Тобто тут півтори, получається у нас, да? Півтори десь. Ні, не півтори, майже дві. Майже 2 тижні вже, да, півмісяця.
Вже третій пішов. Тобто зараз така сильна зона, і від ціля можна спокійно брати шорт. І знизу, да, бачите, у нас ще є ось підтримка вже буде виступати. Я не скажу, що краще обирати це цілями, да, тобто від ціля шорт це буде як ціль. Ні, краще так не робити. Цілі обирати по своїй стратегії, які у вас є. Але ці зони точно вони будуть вам тільки допомагати. Ще раз нагадаю, да, що все це вирогідність. Не обов'язково, що ринок <clears throat> буде прям триматись за ці обсяги. Ні, інколи він їх дуже швидко пробиває, тому що ну, просто хтось або там сильно викуповує, так, або сильно хтось продає, і, звісно, ринок це, наприклад, не тримає. Якщо підітожити, то можна малювати це руками, так, за допомогою цього індикатора, який є в меню TradingView, фіксований профіль об'єму, але вам, якщо у вас безкоштовний TradingView, вам постійно це прийдеться робити руками. Якщо у вас є вже платний TradingView, то ви можете зайти в індикатори, так, теханаліз профілі і ввімкнути або за сесію, вам буде малюватись кожен день, або за період, і там ви можете автоматично, не автоматично, а самі обирати, за який період ви хочете подивитись профіль горизонтальних об'ємів. Тепер давайте перейдемо до, давайте я повимикаю, вімкну сесії. Перейдемо до прикладу з щоденними, скажімо так, обсягами. Ну, давайте, от куди індикатор нам дозволяє. Я просто перейду зараз. От у нас є, наприклад, поточний день, да, 19 число. Ми дивимося на минулий день. У нас є чіткий, да, максимальний профіль обсягу ось тут. Зараз годинний таймфрейм, але знову-таки, ну, я просто вам хочу показати, що ринок бачить ці обсяги і він від них реагує. Вам залишиться тільки в вашій стратегії знайти там зону POI, яка вам цікава, так, і від неї брати угоду. Тобто, не опираючись тільки на обсяги, ви опираєтесь і на обсяги, і на свою стратегію, і відкриваєте угоди. Тобто ви чітко зараз бачите, що конкретно ця зона, вона розвернула ринок. Тобто максимальний обсяг за 18 число, 19 числа ціну розвернув, і вона пішла, ну просто там взірвалась далі. Наступний день, цей, так, 20 число, ми так само бачимо, що за 19 сформувалась максимальна ціна, так, в цій зоні. Якщо у вас в цій зоні є зона POI, яка вам цікава, ордер-блок, ліквідність тощо, так само можете розглядати зону, да, не зону, а угоду лонгову. Все, ринок вам, будь ласка, дає. Наступний день нічого не зробив, тому що, ну, він тут сильно виріс, ми скоригувались кудись, просто ледве-ледве зацепили минулий день, тому нам це, ну, не цікаво. Понятно, що не кожен день, як я і сказав. Да? Знову таки, наступний день Відкрився, да, іде, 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 іде. Ось 10 година, там 9-10 година, ви бачите, що у вас є по максимальним обсягам, да, ось цей рівень ваг. І ви бачите, що якщо у вас там знову є ваша POI, так, ринок розвертається. Далі йдемо, наступний, ну, понятно, сильно пішов ринок вгору. Наступний день, так само ваг, дивіться, корекція. Да, він не зробив там перехай дня, але реакція від цього була, і якусь невеличку угоду на 5 хвилинах там точно можна було забрати. Наступний день нічого не робить, просто акумуляція, я би так назвав цей день. Хоча, знову таки, поза минулого дня є, да, у нас, бачите, ось обсяги, які так само розвертають ринок. Хоча він, в принципі, був більш-менш боковий, да, він не робив якихось таких сильних рухів, якщо порівнювати з минулими днями, але він так само побачив максимальні обсяги і від них дав корекцію. Наступний день так само, але я хочу звернути увагу, що да, не завжди буває. Ви ж розумієте, що на крипті, тому що це крипта, тут торгує і Азія, хоча навіть це і на Форексі таке буває, тут і Азія торгує, так, і Європа, і Америка, тобто графік постійно живий. І, звичайно, що ми можемо прийти в цю зону там пока, або ваха, або вала в будь-який момент. І ринок може розвернутися в будь-який момент. І якщо ви там торгували о 5 ранку, то, будь ласка, якщо ви там знаходитесь десь в такій країні, де, да, для вас 5 ранку по UTC плюс 3, це там, наприклад, 10, то ви тут могли брати лонга, тому що був максимальна ціна за обсягами. Росте. Ну, я думаю, вже достатньо прикладів, бо вже багато днів відпрацьовує. Давайте, якщо вам здається, що це тільки по цьому інструменту, ми можемо ввімкнути будь-який інший. Не знаю, там євро давайте ввімкнемо. Тут, звісно, багато буде малюнків від мого аналізу, але щоб ми нічого не видаляли, спробуємо так от обережно все це пройти. Давайте я все ж таки оцей видалю. Ось дивіться, поточний день був минулий. Бачите, максимальна ціна. Реакція, впали. Поточний день, минулий день, максимальна ціна. І ось дивіться, як о 7 ранку ми сюди приходимо. Так, 100% це не торговий час для нас. Але, ну, ви розумієте, да? Для нас не торговий, для когось буде торговий. Ціна розвертається. Далі йдемо. Поточний день, минулий день. Дивіться, вал повністю розвертає ціну. Поточний день, минулий день, які в нас були реакції? Ну, реакція була тільки на вечір, да, в Нью-Йорку там від вала. Невеличка, але вона була. Це Форекс євро. Поточний день, вівторок, минулий день, відкрилися, пішли вниз. Ну, я би не сказав, що тут була якась реакція толкова. Була більше, ну, не дуже якісна, але все ж таки, да, от від цієї зони Ми тут трошки закріпили, зробили пінбар і розвернулися. Тобто, якщо у вас був тут ордерблок, ви все одно могли опиратись на цю зону. Хоча, знову таки, да, ну ми сильно від неї відійшли. Я думаю, якщо тут збільшити, ну ось тут ще є теж невеличкі обсяги є. Не ідеально, знову таки, як я і сказав, не кожен день там ідеально все це відпрацьовує. Звичайно, будуть дні, коли ринок там отак от пробиває всі зони, летить там кудись. Знову поточний день, минулий день, наприклад, так ось ми відкриваємось, йде ринок вище, 6, 7, 8, 9 ми розвертаємося, ви бачите, від чого ми розвернулись. Тобто тут, скажімо так, в Лондоні, да, відкриття Лондона можна було відкрити шорт, протягнути невеличкого шорта. От. Хоча навіть потім, дивіться, ми ще раз тестили цю зону, і знову можна було розглянути, наприклад, шорт. Наступний день, минулий день, що було? Так само підійшли. Ну, не дійшли ми трошки сюди, да, до максимальних обсягів. Ось була реакція все ж таки від оцих обсягів. Тобто на них треба теж звертати увагу. Ну, як я і казав вже, не треба, да, орієнтуватись тільки на обсяг. Треба ще й дивитись на вашу стратегію, що ви використовуєте, ваші зони. От. Якщо у вас були питання, в принципі, по обсягам все, таке коротеньке відео. Якщо є якісь питання, питайте в коментарях. Будь ласка, не забувайте підписуватись, бо дуже багато дивиться людей без підписки. Мені буде приємно, вам не складно. Підписуйтесь так само на Телеграм. Все, друзі, дякую вам за увагу. Бережіть себе, бувайте.